Друзі мої, вам вітаннячка. Третій день турніру. Чотирьохзірковий, підтримка з повітря, всі кольори. Оборона якось так. чотирнадцять часов п'ять. Коротше, в це, да, була. Так, коротше, фіг з нею. Ми в атаку граємо, правда? Ех, ех, ех. Так капріот тільки на... Тільки на цьому, на плечі. Дайте Соньку візьмемо. На паладин все-таки. У мене хоч там всі костюми докачані. А в мене більш Соні немає. Де тут ця со? Ні, одненька. От би прокачану якусь зловити. Давайте якось так спробуємо. Джокер. Джокер. Дивіться, давайте ось тут заберемо синю і зверху чотири заберемо. Через червоні, і там комбо хороше. Ну, слухайте, навіть дуже хороше. Добре, що я його побачив. Е, цього дідушку ми включимо. Напевно, пробивати центр треба і щось туди скидати. Давайте ось так, фіол підтягнемо. Підтягнув. Так, навіть дуже-дуже непогано. Кедман уже підзаряджається. Да, Кедман уже підзаряджається. Ех. Ну, спробуємо. Може, не реснувся. Ну, не реснувся і нормально. Е, далі. Далі. Далі в мене в планах підірвати оце все нахрен. Мені треба, щоб. Щоб Кедман ультанув. Щоб акулу включити. Так, хіл. Включаємося. Типу щось. Типу щось знімаємо. Типу так. І. Давайте ось так. Хотів трішечки, щоб сили більше було, бляха, не вистачило.
Аби шип не виліз. Не виліз. Ну і все тут. Діло часу. Добре, листаємо, листаємо далі. Капріота свого беремо назад. Чудовий жовтий центр. Ось так три. Прямо в нього було б краще. Ще дві нам не вистачить його вбити. Давайте ось так спробуємо. Ага, не під'їхало нічого. Давайте ще раз спробуємо. Ну, наше упорство і наглость. Дивіться, ману зрізав Капріоту. Наше упорство і наглость нам допомогло. Чудово. Давайте щось розкачаємо трішки. Ой-ой-ой, Сонька. М-м, блін. Сонька зараз зніме. А камінчиків фіолетових у нас мало. Ну, давайте ось так. Залишимо бомбу, може ще камінчиків назбираємо. Ще хочу, щоб Кедман ультанув. По-моєму, шархаю достатньо буде. Давайте ось таке комбо зробимо. Все одно хілиться будуть. Це і немає чим його, бляха, зацепити, щоб йому було боляче. О! Все-таки боляче ми йому зробили. Е, не хилюсь, нічого не чіпаю. Нехай Сонька вдарить з посиленням. Тепер можна з неї. Я думав, що вона вб'ється.
Тому не хотів посилення з неї знімати, хотів, щоб чим посильніше вдарила, коротше. Тому Меліндора не використовував, а притримав синенькі. А, каку... у нас какули нема. Какула, заряджайся. Ой, не туди тикнув. Так, акулятко. Не знаю, чи доб'є. Не добило. М. А як? А що? А нічого не двигається. Так, ну давайте ось так, і там фіол буде. Ладно. Проїхали. Боже, як ці дракони довго ультують. Треба щось з Фіном написати, щоб... Щоб, може, щось подумали. Але я в тому Діскорді ніхіра не шарю. Я його тільки ось установив, як форум закрили. Так. План капкан. Погнали. Ми вже таке робили такою командою. Так, я так розумію, фіола в нас не дуже. Тому потрібно заряджати хілів щось, щоб нам було чим хілитись. Бля, чий дракон б'ющий. Хріново. Ну, ми контру можемо знімати, це, в принципі, також нам на руку. Але встигнути б. У мене вон уже хіллер від'їжджає. І він від'їхав уже. Бо дракон хіряч. Короче. Ой-ой-ой, тихо. Та я випадково тикнув. Бля, відчуваю, зараз бій буде.
Ну, це не в мене помилка, я відповідаю, що це не в мене помилка. Так, коротше, обідно, досадно, да ладно. Реально, в мене з інтернетом все було нормально. Це гра. Ну, я, в принципі, я там уже програвав. Але будемо рахувати, що то не я. Е, і так як оборона це, то не дуже, чесно сказати, не дуже то й обідно. Так, тут тільки ця може розбитися. Давайте Соньку ще раз візьмемо. Чому б ні? Хоча стоп. Синій центр. Навіщо Соньку? Давайте Кедмана візьмемо. Давайте Клика візьмемо. Щоб випадково ту пильцю Річардом не зняти. А, наш червоний є, можна брати. Бля, дивіться, скільки жовтого. Як вони ту пильцю так накидають? Чітко. Ем, ну давайте приберемо вже цей жовтий, бо він мене якось трішки підбільшує. О, дорогенький. Ти там живий, блядь, чи що? Хоч раз вдар. Цим все і сказано. Що це почалося таке? Нормально ж грали. А, там замідло не заряжусь. Так, б'ющі дракони то зло. У мене хіли не заряжені, коротше.
Ну і по ком ти будеш бити? Бля, зрозуміло, що по діду. Дивіться, мене тупо дракон вбив. Блядь, цікаво. Давайте візьмемо на замітку, що б'ющі дракони дуже противні. І ніфіга не ресається. Ну воно, дивіться, воно як мало бути, блядь, так воно і є. От мав я програти, значить, з гри викинуло. Давайте назад повертати. Стоп. Центр то червоний, можна і синього побільше взяти. Ну все, зараз будуть давати камінець нормально. Раз, два, три. Скільки я зібрав? П'ять. Хват... Хватить, не хватить? Блін, не пам'ятаю. Давайте ось так. Так, для акули хватило. Клик не реснувся. Кого, кого б, кого б вбити? Давайте спробуємо добити. Давайте по греху. Блін, і цей злетів. Акула злетіла.
Угу. Давайте доберемо акулу, включимося і щось там постараємося зробити. Так, поки та гадіна нам ману не спалила. Та йди в сраку. Кровотечу свою нацепляв. Була Люська і нема Люськи. З одного камінчика, по-моєму. Грек, до речі, недовго поїмбував. Щось трошки, трошки погуляли ним, де й перестав працювати. Мультяшки, стекляшки попустили всіх. І це дуже печально, тому що стільки четверок не грає, тупо не грає. Їх і так небагато, а вони ще й не грають. Блядь, ви серйозно, я що Грега не можу вже вбити. Щось геть нудно самому стало. Так, тепер тут будемо гратися ще півгодини. Ну, ні, не будемо. Ладно. Ладно. А, все. <laughs> Ну, два нулика, то, звісно, сильно. Один мені гра організувала, другий фіг його знає чого. Щось не пішло. Наша оборона, звісно, в А трималась, то було побідно. А так, ну, нормально. В третій день дві поразки. Ще два, <laughs> два, два збереження у нас є. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.